Вітаю! З вами Хорошевський Олексій. Я продовжую випускати відеоогляди та уроки щодо програм для створення сайтів. Якщо матеріал вам став у нагоді, будь ласка, підпишіться на мій канал і поставте лайк цьому відео. Так ви допоможете іншим користувачам знайти потрібну інформацію, а мені у розвитку каналу. Якщо у відео я даю посилання на попередні статті або зовнішні ресурси, то самі посилання вказані в описі під відео. У попередньому циклі відеоуроків зі створення сайтів на Joomla чотири ми розробили адаптивний сайт фірми з блогом, портфоліо та завантажили його на хостинг. Записані раніше уроки для Joomla чотири майже повністю актуальні і для поточної версії Joomla п'ять один. Інформація у даному відео залишається актуальною і для Joomla чотири, принаймні це вірно на четверте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. У попередньому відеоуроці ми розглянули інструменти та модулі VirtueMart. У цьому відео поговоримо про пункти меню VirtueMart. Переходимо сюди, переходимо до меню. Як взагалі працювати з меню, є окреме відео, можете подивитись, я на цьому тут не буду зупинятись, лише покажу основні модулі, які доступні вам з компонентом VirtueMart. З пунктом меню, який частіше всього використовується, тобто макет категорії, ви вже знайомі. Ми його створювали раніше. Ось цей пункт меню. Частіше за все я використовую саме його. Він дозволяє виводити або верхній рівень категорій, або якусь з категорій. Плюс можна відфільтрувати за виробником, тобто вказати, що показувати товари з категорії жінкам, але від виробника Adidas, чи Dior, чи які ви там створювали. Детальніше про те, як працювати з виробниками, ми вже говорили в попередньому відеоуроці. Плюс в попередньому відеоуроці ми вже працювали з категоріями VirtueMart. Відмічу, що тут є досить багато специфічних опцій, які відносяться саме до налаштування категорії, але в принципі з деякими з них ми вже працювали, коли настроювали категорії. Ці опції переопределяють налаштування, які задані для категорій в налаштуваннях VirtueMart, але саме для цього пункту меню. Можете поекспериментувати, я особливо тут нічого змінювати не буду і покажу наступний пункт меню. Наступний пункт меню теж майже завжди я створюю, це кошик.
Давайте я назву його кошик. Ми з вами створювали модуль кошик. І якщо подивитись в адресний рядок, бачимо, що зараз кошик називається магазин слеш кошик українською. Це не завжди добре. Давайте я створю кошик. Ось тут ми бачимо, що змінився псевдонім. Ось тут у нас з'явився кошик. Я створюю пункти меню ось тут, в головному меню, але ви можете створювати не всі, або навіть приховати його. Навіщо так робити? Щоб тепер при натисканні на кошик ми попадали до кошик ось такою англійською мовою. Так трошки краще. Плюс ми можемо керувати модулями на цій сторінці. Наприклад, ті ж товари VirtueMart. Ми можемо сказати, що в кошику не показувати. Оновлюємо сторінку, бачимо, що вони пішли. В принципі, я раджу приховувати майже всі модулі, особливо в основній частині сайту, тобто VirtueMart і категорії. На сторінки кошику я б їх не показував. Це пов'язано з тим, що рекомендують не відволікати покупця від оплати товару, коли він вже поклав товар до кошика і готовий нажати кнопочку «Замовити зараз». В мене тут нічого нема, але ось так можна керувати модулями завдяки створеному пункту меню. Давайте перейдемо до меню. Як правило, я цей пункт меню або виношу в окреме меню, або не показую в меню, тобто приховую. Плюс, як правило, ось тут я вибираю No Index No Follow, це більш для пошукових систем, щоб вони не індексували цей вміст цієї сторінки. Це безглуздо, вона не потрібна. Наступний пункт меню я теж досить часто створюю. Замовлення виконано. Сторінка прихованого пункту меню. Давайте я її так і назову. Цю сторінку я теж приховую, теж для неї ставлю No Index No Follow. Що таке No Index No Follow, які ще бувають варіанти, для чого це потрібно, ми поговоримо в окремому теоретичному курсі по S E O. Зараз на цьому зупинятись не буду. Але бачимо ось тут замовлення виконано. Оновлюємо сторінку. Тут ми ніде це не побачимо, бо я приховав. Навіть якщо побачимо, давайте я увімкну.
Ось тут є надпис «Дякуємо за замовлення». Якщо треба, ось тут можна розмістити модуль з якимось текстом, ну, більш якийсь детальний, але давайте подивимось, як це працює. Давайте я перейду до магазину, в кошик, показати кошик. Ще раз підкреслюю, ми бачимо, що тепер кошик пишеться англійськими буквами. Нова пошта, карткою. Замовити зараз. Треба заповнити всі ці поля. Я заповнив всі ці поля. Це було не обов'язково, бо можна реєструватися як гість. Як працювати з цими полями, ми вже дивились в попередньому відеоуроці. Замовляю як гість. Підтверджую замовлення. Звертаю вашу увагу, ми бачимо ось цю сторіночку. Цю ж саму сторінку ми бачили раніше. Це кошик. Якщо подивимось на псевдонім, замовлення виконане, це не цей пункт меню, але якщо ми перейдемо за посиланням, ми побачимо майже те ж саме, окрім модулів, бо вони прив'язані і до цієї сторінки зараз. Як їх відключити, я сьогодні вже показував. Навіщо робити ось цю сторінку? Якщо у вас є реальна оплата, тобто, наприклад, через банк чи якусь платіжну систему, то в налаштуваннях тої платіжної системи можна вказати ось цю адресу, ну, тобто домен, і замовлення виконане, щоб коли хтось натисне на «Повернутись на сайт», він повернувся саме на цю сторінку. Це, по-перше, зручно, по-друге, таким чином можна налаштувати відстеження дій в Google Аналітиці. Тобто це добре для відстежування конверсій. Наступний пункт меню – це щось на кшталт особистого кабінету. Тут є список замовлень. Давайте я його так і назву. Оновлюємо сторінку, бачимо його тут, але тут є два варіанти. Або якщо користувач, який оформлював замовлення, не реєструвався, тоді йому на пошту повинен був прийти лист. Ось тут є номер замовлення та секретний ключ. Вводимо, дивитись замовлення і бачимо інформацію про замовлення. Це бачить навіть незареєстрований користувач. Або, якщо користувач зареєстрований, він входить І бачить свій список замовлень. Якщо нічого нема, треба лише це виправити, просто замовивши щось. І тепер у списку замовлень ми бачимо ось таку табличку. Якщо буде більше замовлень, тут ось так от буде більше. Натискаючи на номер замовлення, ми бачимо інформацію про замовлення. Тобто ось це можна назвати пунктом меню, який дозволить створювати особистий кабінет. У попередньому відеоуроці, в якому ми розглядали роботу з меню, я показував, як скрити, наприклад, список замовлень тільки для зареєстрованих користувачів. Якщо у вас в магазині зроблено так, що користувачі зобов'язані оформити замовлення тільки як зареєстровані, тоді є сенс скрити цей пункт меню. Якщо ні, то можна залишити ось так. Тобто, давайте я вийду. Для тих, хто зареєстрований, буде форма входу, для тих, хто не зареєстрований, буде форма відстеження за номером та секретним ключом, який приходять їм у листах. Наступний пункт меню. Обслуговування рахунку. Давайте подивимось. Тут є додаткові пункти. Давайте їх увімкнемо. Це налаштування саме цього пункту меню. Оновлюємо сторінку. І, в принципі, ми бачимо, що тут є можливість зареєструватись. Тобто це форма реєстрації, яку ми бачимо, коли оформлюємо замовлення, або форма входу. Давайте я увійду. Обслуговування рахунку ми бачимо щось на кшталт особистого кабінету, де можна змінити свої дані. Є деталі про оформлені замовлення, тобто це така більш розширена версія вашого особистого кабінету. Звертаю увагу, що я війшов як адміністратор, в мене повні права, тому я тут бачу можливість продавця, зміни валюти та таке інше. Також я тут бачу можливість додавати товари. Це доступно лише адміністраторам. Причому додавати товари я можу з фронтальної частини. Тут навіть ми бачимо частинку VirtueMart, тобто це не адмінка Joomla, це лише адмінка VirtueMart.
І тут є різні розділи. Тобто, якщо це був адміністратор і він війшов до цього пункту меню, він може бачити ось таке. Якщо це був би звичайний користувач, він би цього не бачив. Він би бачив тільки ось цю інформацію, інформацію про покупця. Нагадую, що ось тут у нас є обліковий запис Олексій, це лише зареєстрований користувач. До цього я входив як суперюзер. Давайте тепер подивимось інший приклад. Я увійду як Олексій, обслуговування рахунку, і, як я казав, всієї цієї додаткової інформації панелі керування нема, є ось ця інформація, тобто це теж шматочок особистого кабінету. Розглянемо наступний пункт меню. Макет деталей продукту, тобто це сторінка товару. Давайте я оберу, наприклад, сукня для дівчат три. Зроблю це вкладеним в пункт меню «Магазин». Оновлюємо сторінку і бачимо одразу ось цю сторіночку. Давайте пригадаємо, ось це наша категорія дівчаткам, ось ця сукня для дівчат три. І ми ось тут бачимо, що ю ар ел-адреса магазин дівчатам сукня для дівчат три. Якщо ми перейдемо ось сюди, то ми побачимо, що той же самий товар, та ж сама сторіночка, вони ідентичні, але в них різні ю ар ел-адреси. Магазин, макет деталей продукту, сукня для дівчат три. Тобто з'явився ось цей псевдонім ось тут. Це погано для S E O, бо дві різні ю ар ел-адреси ведуть на одну і ту ж саму сторіночку. Так робити не треба, але якщо ви вже так зробили, то раджу ось тут, саме в цьому пункту меню, додати NoIndex NoFollow, щоб ось ця сторіночка не попадала до пошуку Google та інших пошукових систем, а працювала ось ця, щоб у вас не було дублів. Що таке дублі, як з ними працювати, чого це погано, ми поговоримо в окремому S E O-курсі теоретичному, але пізніше. Розглянемо наступний пункт меню. Давайте я зараз створю роздільник.
Назву це додатково. Давайте оновимо сторіночку. Ось тут з'явилось додатково. Давайте я список замовлень, обслуговування рахунку перенесу до додатково. Так, список замовлень в нього буде додатково. І обслуговування рахунку це теж буде додатково. Це щоб все помістилось ось тут. Тобто я зробив підпункти меню. Давайте створимо новий пункт меню VirtueMart. Виробники. Так його і назову. Він теж буде додатково. Оновлюємо сторінку і бачимо виробники. Ось посилання на наших виробників. Звертаю вашу увагу, що ось тут адреса виробники англійською, потім виробники українською та Adidas. Це не досить добре, але трошки пізніше з цим попрацюємо. Наступний пункт меню – відображати умови обслуговування постачальника. Продавець у нас один, ми його вже налаштовували у попередніх відеоуроках. В мене других продавців нема. Давайте оновимо сторіночку. І ось ці умови. Ось інформація про цього продавця, ось його контакти. Де це все налаштовується, швиденько нагадаю. Магазин. Ось ця додаткова інформація. Умови надання послуг, правова інформація та таке інше. Плюс інформація про продавця, ті ж контакти, адреса електронної пошти та таке інше. Наступний пункт меню. Деталі макет виробника. Наприклад, Adidas. Оновлюємо сторіночку. І ось наш Adidas.
Ось виробники, ось Adidas. Як бачимо, ю ар ел-адреса змінилась. Тобто, якщо хочете змінити для кожного з цих виробників, тобто прибрати виробники, ось це, ось це виробники, тоді треба зробити як для Adidas. Для кожного створити окрему сторінку, детальний макет виробника. Наступний пункт меню – показати контакти продавця. В мене, ще раз повторюсь, тільки один продавець. Це буде додатково. Оновлюємо сторіночку. Ось ці контакти. В принципі, це те ж саме, що ми бачили ось тут, тільки окремою сторіночкою. Наступний пункт меню – показати продавця детально. Оновлюємо сторінку. Бачимо детальну сторіночку з посиланням на текст, контакти, контакти ось тут, умови обслуговування, тобто майже те ж саме, але вже окремою сторінкою. Наступний пункт меню, він не дуже цікавий, бо в мене нема багато продавців, в мене він один. Але якби у вас було багато продавців, то показати продавців був би список продавців. Оновлюємо сторінку і бачимо лише одного продавця. Тут би було більше, якби їх було більше. І останній пункт меню, в принципі, ми частково його вже бачили. Front-End Manager Product. Так його і назвемо. Зробимо теж, що це додатково. Включимо додавання нових товарів. Зберегти. Оновлюємо сторінку. Зараз ми побачимо неможливість входу, бо це треба ввійти як адміністратор. І тепер давайте подивимось цю сторінку. Ця сторінка виглядає ось так. Тут треба прибрати ось ці модулі. Давайте я це зроблю. В принципі, я вже показував, наприклад, товари VirtueMart. Ми прибираємо, щоб не показувати її тут.
Те ж саме я зроблю з цими двома модулями. Я прибрав ці модулі, ми бачимо вже знайому сторінку, ми дивились її на початку. Це лише для адміністраторів, можна додавати нові товари прямо з фронтальної частини. Плюс можна керувати категоріями та іншими налаштуваннями VirtueMart. У наступному відеоуроці ми створимо головну сторінку інтернет-магазину. Зараз вона в нас виглядає ось так. Ми додамо сюди більше інформації. Підпишіться на мій канал, щоб не пропустити нові огляди та уроки. Також, якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк і поділитись ним зі своїми друзями. Якщо у вас є запитання, пишіть їх у коментарях. З вами був Хорошевський Олексій. До побачення!